Доброго дня, студенти! Я Федірко Анна Василівна, старший викладач кафедри туризму, документики та міжкультурних комунікацій Інституту філології та масових комунікацій. Представляю дисципліну стандартизації. Метою дисципліни є створення системи знань у студентів про стандартизацію та сертифікацію. Це дасть змогу забезпечити високу кваліфікацію майбутніх спеціалістів у їхній діяльності, використовувати досягнення стандартизації в управлінні якості. Завданнями навчальної дисципліни є основи побудови стандартів, підходи до розробки документації, визначення впорядкування об'єктів, що створюються в процесі науково-технічної творчої праці, встановлення в документах по стандартизації оптимальних організаційно-технічних, загальнотехнічних, технічних і техніко-економічних вимог, використання і дотримання оптимальних вимог, встановлених в документах по стандартизації, сформування системних знань, закономірностей, походження сертифікації в законодавчо регульованій та законодавчо нерегульованих сферах, ознайомлення з інформацією про будову та функцію міжнародних організацій з сертифікації продукції, послуг і систем управління якості. Результати навчання за дисципліною відповідно програмним компетенціям та результатів навчання компонентам освітньої програми, це є формулювання результатів навчання для обов'язкових дисциплін, має базуватися на результатах навчання, визначених відповідно освітньою програмою, а деталізувати їх. Формулювання результатів навчання мають зазначити рівень їх сформованості, наприклад, через його достатність для вирішення певного класу завдань професійної діяльності або подальшого навчання за освітньою діяльності. Студент повинен знати основні поняття в сфері стандартизації та сертифікації, основні методи розробки стандартів, типи стандартів, використовуваних для регламентації та реєстрації результатів технологічних процесів, законодавчу базу у сфері стандартизації та сертифікації, основні положення стандартизації та сертифікації, терміни та визначення основних понять у галузі стандартизації та сертифікації, аспекти міжнародної співпраці в сфері стандартизації та сертифікації, порядок надання заявок на проведення робіт з сертифікації продукції, модулі сертифікації продукції в управлінні та інших країнах. Також студент повинен вміти використовувати нормативно-технічну документацію від, довідкову та науково-технічну літературу, інформаційні технологічні, складати алгоритми визначення вимог об'єктів стандартизації, розробляти документи, що регламентують виконання процесів чи їх окремих стадій і процесів, визначати та формулювати показники й критерії для об'єктивної і всебічної оцінки якості об'єктів стандартизації, володіти термінологією у галузі стандартизації та сертифікації, вивчати, систематизувати, узагальнювати та розповсюджувати серед керівництва і структурних підрозділів вітчизняних та зарубіжних досвід у галузі стандартизації, сертифікації та управління якістю продукції, проводити аналіз документів, які застосовуються в сфері сертифікації та підтвердження якості продукції в Україні, сертифікати якості, сертифікати відповідності, декларація відповідності, сертифікат про визнання, паспорт, паспорт якості продукції та інші. Також навчальна дисципліна включає в себе певні теми, які ми будемо вивчати з вами впродовж цілого семестру. Тому рада буду вас всіх вітати на дисципліні стандартизація.